Так, у продажі на авторинку у нас Volkswagen Golf Plus, свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі одинадцятого року, один і чотири T S I на сто двадцять дві кінські сили, пробіг двісті шістдесят тисяч. Ціна у нас сім тисяч триста доларів. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини, датчик дощу, люк встановлений. Потім у нас омивачі передніх фар, противотуманні фари. Дивіться, у нас порожки в гарному стані. Комплектація на стайл, арочки в гарному стані. У нас заводське е, тонування зелененьке віддає. Потім тут у нас арочки в гарному. Також тут. Так, механічна коробка передач, шість передач, двохзонний клімат, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал і підігрів. Бортовий комп'ютер. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника.